Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам одразу про чотири роздачі в Steam, дві останні таємні гри в Epic Games, халяву від Amazon і Lenovo Gaming, а ще зацінимо найвигідніші знижки тижня. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Resident Evil сім або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше п'ятсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск зі Steam, де прямо зараз по сто відсотків знижкам можна забрати одразу чотири гри. Перша з них Hellslave – це хардкорна покрокова R P G з похмурим готичним сеттингом, де заради порятунку людства вам належить укласти угоду з одним із демонів. У грі на вас чекає шість класів, прокачка, складні бої та атмосферний темний світ. Триватиме роздача до шістнадцятого червня восьмої години вечора. Друга гра Borderlands два – це культовий лутер-шутер від першої особи з елементами R P G. Тут на тебе чекають харизматичні персонажі з унікальними здібностями, величезний вибір божевільної зброї, нестандартний гумор та фірмова комікс-стилістика. Проходити сюжет можна як поодинці, так і в кооперативі до чотирьох осіб. Роздача триватиме до восьмого червня восьмої години вечора. І щоб забрати гру, переходьте саме за моїм посиланням в описі, оскільки на сторінці самої гри відповідної кнопки чомусь немає. Більш того, нам одразу видають дві версії гри, а значить і плюс два до значка колекціонера Steam. Ну а якщо ви звернули увагу на рейтинг гри, не дивуйтеся, зараз серія Borderlands отримує порцію хейту через нову користувацьку угоду від Take-Two, у якій гравці знайшли спірні пункти та почали переживати через можливий збір особистих даних, наче це якийсь шпигунський додаток. Керівник Gearbox вже заявив, що нічого подібного немає, а деякі користувачі відзначають, що E U L A двадцять п'ятого року майже не відрізняється від версії вісімнадцятого. Що там відбувається насправді, сказати складно, але одне можу порекомендувати точно. Гру забираємо, а ось грати чи ні, вирішуйте самі. Третя гра Holy Clash Card. Це карткова P V P стратегія у фентезійному сеттингу. Її роздача триватиме до дев'ятого червня восьмої години вечора. Ну і четверта халявна гра — це Tell Me Why, інтерактивна пригода від творців Life is Strange про двох близнюків, які повертаються до рідного міста та намагаються розплутати спогади про своє неспокійне минуле. Щоб забрати гру Microsoft Store, достатньо залогінитися в аккаунт та натиснути кнопку «Отримати». У Steam так само просто: заходиш на сторінку гри і тиснеш «Додати до аккаунту». Триватиме ж роздача цілий місяць, аж до першого липня, так що обов'язково розкажіть про це своїм друзям. Для тих, хто давно стежить за моїми відео та халявою в цілому, напевно пам'ятають акцію від Intel, коли вони роздавали ключі Steam та інші бонуси до різних ігор. Так от, несподівано для всіх, хто був підписаний на розсилку новин сайту, надійшов лист із ось таким підзаголовком, тож раджу перевірити свої поштові скриньки. У листі знаходиться Master Key, який дає змогу безкоштовно забрати одну із цих ігор або підписку Ubisoft Classic на шість місяців. Потрібно просто перейти за посиланням з листа, авторизуватися в свій аккаунт або створити новий. Для цього, до речі, буде потрібно номер телефону. Після підтвердження вводимо Master Key, приймаємо умови та вибираємо одну із доступних нагород. Триватиме ж акція до п'ятнадцятого червня або поки не розберуть доступні нагороди. Ну а А ми переходимо до магазину Epic Games, де почалася роздача двох останніх таємних ігор Deathloop та Ogo and the Secret Forest. Це мила пригодницька головоломка в мальованому стилі, де ви маєте досліджувати чарівний ліс, вирішувати загадки і допомагати лісовим мешканцям, керуючи кумедним персонажем. До речі, ця гра також доступна і для мобільних пристроїв, так що забирайте її прямо через браузер за посиланням в описі. Deathloop, у свою чергу, це стильний шутер від першої особи, в якому два найманці застрягли в тимчасовій петлі на загадковому острові. Щоб розірвати нескінченний цикл, ви повинні усунути вісім ключових цілей за один день. На вас чекають нестандартні здібності, експериментальна зброя, свобода вибору тактики та фірмовий level design від творців Dishonored та Prey. При цьому гра також пропонує унікальний мультиплеєрний режим, де ви можете грати як за головного героя, так і вторгатися в чужі сесії у ролі мисливиці Джуліани. Забрати обидві гри у свою колекцію вийде до вечора дванадцятого червня, а наступною безкоштовною грою стане Two Point Hospital. Якщо підбивати підсумки травневої роздачі таємних ігор, то вона вийшла досить непоганою. Щотижня нам давали якісні трипл ей та дабл ей проекти, а також цікаві інді у подарунок. З дев'яти безкоштовних ігор нам вдалося вгадати одразу три, тож дякую всім, хто допомагав розшифровувати символьні підказки. Наступна роздача за розкладом має відбутися у грудні, але не виключено, що Epic знову нас здивує, як це було у березні з трьома іграми про котиків під таємною обгорткою. У будь-якому випадку триматиму вас в курсі подій. Ну, окрім роздачі таємних ігор, у магазині Epic Games можна забрати додатковий контент для різних безкоштовних проєктів. І звісно ж не забувайте про мегарозпродаж, де кешбек збільшили з п'яти до двадцяти відсотків. Тож, якщо хочете підтримати мій канал і водночас поповнити свою бібліотеку новими іграми, можете вказати мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Ну і раз вже заговорили про знижки, давайте поглянемо, що цікавого зараз пропонує Steam. The Beast Inside по знижці дев'яносто відсотків, Lies of P по знижці п'ятдесят відсотків, Control Ultimate Edition по знижці вісімдесят п'ять відсотків, Ark Survival Evolved по знижці сімдесят відсотків, Batman Arkham Collection по знижці вісімдесят п'ять відсотків, Resident Evil Village за рекордною знижкою вісімдесят п'ять відсотків, Alan Wake за знижкою вісімдесят відсотків, а ще вся серія Borderlands зараз доступна зі знижками, а третя частина взагалі продається за оцінкою в дев'яносто п'ять відсотків. Прямо зараз у моєму телеграм-каналі проходить розіграш двох копій Borderlands три, тож заходьте та беріть участь. До речі, на сайті Humble Bundle оновилася щомісячна підписка Humble Choice, де можна забрати Warhammer сорок тисяч Boltgun, Nobody Wants to Die, Scare Ritual та ще п'ять ігор. Тож, якщо вони вам цікаві, оформити підписку можна за дванадцять доларів, посилання буде в описі. Тим часом Lenovo Gaming, мабуть, нарешті згадали пароль від свого сайту і успішно провели роздачу ключів Steam до кіберпанк екшену з видом зверху The Ascent. Але зараз не про те, що ви пропустили халяву, а про те, що вже одинадцятого червня о восьмій годині вечора вони планують провести ще одну роздачу, цього разу гри Golf Gang.
Щоб не пролетіти повз, ось коротка інструкція, що потрібно буде робити. По-перше, зайдіть на сайт Lenovo Gaming за посиланням в описі та авторизуйтеся у свій аккаунт до початку роздачі. Після старту акції вас поставлять у віртуальну чергу, тому просто залишайте вкладку відкритою. А як тільки сторінка автоматично оновиться, натисніть кнопку Claim Reward. У відповідь має з'явитися ось таке повідомлення, а за кілька хвилин і наш промокод. Копіюємо його та переходимо на сайт Games Planet, проходимо реєстрацію та підтверджуємо свою пошту. Далі додаємо Golf Gang у кошик і вводимо наш промокод. Ціна впаде до нуля доларів. Тепер залишилося лише підтвердити замовлення та активувати свій Steam ключ. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. King of Silence – атмосферний хорор від першої особи, де ви досліджуєте проклятий храм, в якому живе демон, який ненавидить будь-який шум. Можна використовувати ліхтарик, ховатися у темних коридорах та стежити за психічним станом героя, адже кожне рішення впливає на розвиток подій. Ruin H D – ремейк динамічного ретро-шутера на Unreal Engine п'ять з оновленою графікою, покращеним керуванням та звуком. Проект також включає оригінальну гру та редактор рівнів. My Life with You – емоційна візуальна новела про молоду матір-одиначку, яка намагається впоратися з труднощами життя, піклуючися про дитину і прагнучи кращого майбутнього. A Semblance – психологічний трилер від першої особи, де герой виявляється замкнений в експериментальній машині для симуляції спогадів. Загадковий голос допомагає розібратися в тому, що реально, а що ілюзія, поки ви відновлюєте фрагменти минулого і намагаєтеся вибратися. Нумбра – похмура три D головоломка в дусі Лімбо, де молода дівчина намагається вибратися зі зловісного світу, повного тіньових істот. На вас чекають загадки, стелс і втеча від монстрів з головою, що світиться. Beavers Be Damned – кооперативний екшен на двох, де в ролі бобрів-злодюжок вам потрібно пробиратися на лісопилку, щоб стягнути важкі колоди. Дорогою доведеться ухилятися від вогнеметів, бензопил та інших пасток. Досить веселий та динамічний тест на дружбу та командну роботу. Компанія Amazon анонсувала нову добірку безкоштовних ігор для підписників сервісу Prime Gaming у червні. До неї потрапили шість проєктів, і, якщо чесно, нічого цікавого я там не знайшов. Можливо, це просто затишшя перед чимось цікавим, адже в липні у них пройде Amazon Prime Day. У двадцять четвертому році, наприклад, роздавали ось такі ігри, а у двадцять другому ось такі. Тож очікуємо, раптом підкинуть щось придатне. Ну а поки що можна забрати ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Для цього вам потрібно оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи мої інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.